Відкрий свою душу. Оголена душа лягає на білий папір рівними рядками переживань і болю, радості й надії. Від такого дотику йому, мабуть, боляче, хоч він і матеріальний. А якщо ці рядки ляжуть на чиюсь також зболілу душу, тоді вони поєднаються у вселенській Божій любові, яка їх огорне миром та добром. Запитую себе, можливо, варто промовчати, зачинившись в потаємній кімнаті моєї душі. Але ж тоді чимало людей так і не дізнається про її існування, таке собі Боже сховище від негараздів цього світу. Болить тіло, шукай і досліджуй причини. Вони в тобі, вони в мені, вони сховані від чужого ока саме в цій кімнаті. Болить душа, запитай у неї, що її турбує. Не бійся відкрити свою душу і вправді стати перед Господом, який своїм світлом освітить її і допоможе тобі багато чого зрозуміти. Не бійся відкрити двері для Творця, хоча Він може це зробити й сам, але не хоче. Він чекає запрошення на зустріч. Всі ми різні, але Творець у нас один, і Він нас чекає. Моральність світу порушена, її відсутність боляче зачіпає кожного з нас. Що робити, коли навкруги так багато зла? Шукати порятунку в Господа. Він не примушує, Він чекає і обов'язково допоможе тобі зрозуміти самого себе, зрозуміти, як зробити світ кращим, а починати порадить себе, огорнувши Божою любов'ю. Віра – це Божа ласка і Божа благодать. Тож попросімо її у Творця неба і землі, і Він зробить нас щасливими. Хто стукає, тому відчинять. Тож стукайте до Божої оселі, а кімната нашої душі – шлях до неї. Прочиняю тихенько двері, відгородившись від гаму світу, який мене оточує. В моїй кімнаті затишно і несамотньо. Знімаю верхню одежу, залишаю за дверима взуття і на ципочках проходжу до столу.
Столу не з дощок, пофарбованих чи покритих лаком, а сплетеного з моїх почуттів, вражень, емоцій. Вони так потоваришували між собою, сплелися в одне ціле, що тепер я можу поставити на нього чашку з недопитим чаєм, зітхнути і розпочати розмову. Ніхто мене не чує, родина спить, втомлена минулим днем, а я наодинці з собою. Ні, ні, дорогі мої, не наодинці. У мене гість, гість невидимий, духовний. Так, так, це мій Господь, мій цар, мій товариш, а насамперед мій вчитель. Що, втомилася моя дитина? Співчуваю. Чим ти тільки сьогодні не займався, що тільки не робив, то знайди час і для мене. Кажеш, що молився? Так, чув і радів. Але це було так недовго і так мало. Я навіть не встиг розпитати про стан твоєї душі, а ти не встиг розповісти. Земні справи знову відволікли тебе від мене. Тож говори, я слухаю. І почалася розмова. Отак кожного разу, коли я заходжу до кімнати своєї душі. Цікаво, а чи люди часто, мої ближні, друзі, знайомі, і ви, що слухаєте мене, робите так само? Чи, може, хтось навіть не здогадується, що має всередині себе безцінний скарб, потаємну кімнату, в якій можна сховатися від галасу світу, в якій можна зрозуміти сенс свого життя, в якій багато чого можна. Для чогось Творець так створив людину, що має вона не тільки тіло, але ще й безсмертну душу, та й ще дух, через якого вона спілкується з Творцем. Як мудро і незбагненно створена людина. Тільки потрібно зупинитися, зрозуміти і повірити. Це і легко, а водночас і нелегко. А якщо спробувати? Заохочую, дорогі мої, кожного з вас, хто почує цей маленький денний звичайної людини, яка спробувала зрозуміти і повірити, осягнути серцем і розумом те, що закладене в кожному з нас. Божого благословення кожному, хто спробує відірватися від землі і хоч на хвилиночку піднестися до неба.
Кого я шукаю? То що ж? Кого я шукаю все своє життя? Шукаю любові. З самого дитинства я шукав її в родині, серед друзів, серед колег по роботі. Знаходив, але вона була такою мізерною, що не задовольняла мене. Завжди на цю любов я повинен був відповідати обов'язками, а це було напругою всієї власної волі та розуму. Мене люблять, і я повинен любити. Така собі умовна любов. Хоча це вже не так і погано, та все ж любов. Та мені цього було замало. До того ж я і сам страждав такою ж любов'ю. Ти мені, а я тобі. Примітивне земне мислення. Чого ж серце хотіло іншого? Чому ж воно хотіло іншого? Шукало любові, зрозуміло. Тоді виникло питання, а хто ж мені міг її дати? Людська любов слабка і недосконала. То хто ж? І відповідь прийшла пізніше. Створилися умови безвихідних, здавалося мені, ситуацій. І ось тут, всередині серця, почув голос, голос любові. Він пригортав мене до себе. Він любив мене таким грішним і беззахисним. Він нічого не вимагав, нічого не просив. Він тільки багато обіцяв. Він утішав і заспокоїв. Він не забирав мою волю, за яку я боровся з самого дитинства. Він просто любив, благав, щоб я довірився йому. Це був мій Бог. Я не став досконалим, а він огорнув мене своєю любов'ю, від якої стало соромно залишатися таким, яким я був. Сила цієї любові виявилася незбагненною, нікому невидимою. Вона була в моєму серці. Я зовсім інакше подивився на обставини мого життя. Так, я не можу їх змінити, але він вчив мене з ними жити, жити в любові. То хто ж це запропонував мені такий вихід? Звичайно, той, якого я так довго шукав, який за мною спостерігав і кликав мене. Тільки я цього не чув.
Був духовно глухим і сліпим, жив мірками і прагненнями земного життя, нічого більше не помічаючи. А вони все віддалялися від мене, багато обіцяли й нічого не давали. Здавалося, ось-ось уже буду щасливим, але щастя, як примара, зникали вдалині. Сльози, які стали супутниками мого життя, виїдали очі, хоча зовнішньо їх не було видно. Для чого комусь розповідати? Не зрозуміють, засудять, а може, і злегка пошкодують. Він розумів все, і хоч все і так знав, а я розповідав йому думками, словами і вчинками. Щастя прийшло зсередини, і тоді нарешті я зрозумів, кого я шукав, хто він. Єдине, що просив від мене Господь, так це правди, всієї правди про себе. Просив відкривати йому всі потаємні куточки душі, щоб він міг своїм світлом освітити їх і допомогти. Брехня заважала нашим стосункам, заважала мені бути щасливим, і Господь її не сприймав. Це я добре усвідомив. Не кажу, що я став таким же правдивим у світі. Ні, дорогі мої, тому що правда без любові вбиває, а любити я ще тільки вчився. Та перед ним я поступово ставав правдивим і помічав, як заспокоюються мої рани, як зникає неспокій, як я комусь по-справжньому потрібен. Довгий пошук дорогою в ціле життя привів мене до пізнання Бога, Бога живого і правдивого, Бога страждаючого і милосердного, Бога, який все розуміє і може допомогти, а насамперед Бога люблячого. І коли я все це зрозумів і відчув, світ навкруги став чудовим. І щоби зі мною не трапилося в ньому, зі мною Господь, якого я нарешті знайшов.
Ловлю себе на думці, що мені зовсім не цікаво з тими, хто не розуміє тебе, Боже. Вони навіть не цікавляться тобою, не прагнуть пізнати, хто ти, не виявляють інтересу. Вони живуть в іншому світі, чи то в науковому в кращому випадку, чи в матеріальному. І я не хочу гаяти час на спілкування з ними. Після кожної такої зустрічі з ближніми прагну зрозуміти, чому вони, дивлячись на мене, не пізнають тебе. Як видно, в цьому є і моя вина. Я можу багато говорити про тебе, але щось в моїх діях відштовхує людей, саме тих, яким я так прагнув розповісти про тебе. Щось так мало цікавить те, як я говорю про тебе. І знову я залишаюся наодинці з тобою. Люди, які мене відвідували, розійшлися. Я втомився і присів на дивані. Хто ж мене пошкодує? Хто ж мене зрозуміє? Звичайно, Боже, Ти, бо перед Тобою мені не варто прикрашати себе гарними словами. Ти бачиш мене наскрізь, але ти мене не відштовхуєш. Навпаки, я ніжно пригорнувся до тебе, відчуваючи тепло Твого найсвятішого серця, і зразу забуваю про все, про життєві негаразди, невирішені справи, розбиті мрії. Є тільки ми двох, ти великий і недосяжний, і я, твоя маленька слаба дитина. Тихо і затишно я поринув світ, незбагненний розумом, але відчутний серцем. На вулиці знову дощ, вітряно. Це вже початок вересня. Осінь ще не спішить, вона дає можливість нам ще поніжитися теплом. У них, мабуть, дружні стосунки не так, як у людей. І я радію цим стосункам. Нічого, що холодно, нічого, що гарячо. Попереду ще всякого багато сонця і тепла. І сподіваюся, що вони зігріють ще закам'янілі душі людей, в тому числі й мою.
Чимало людей вважають, що я добрий, чутливий, спроможний допомогти і пошкодувати когось. Кому це потрібно, можу гарно сказати тощо. Мені приємно це чути, але вони не все бачать, а я не спішу відкривати своє потаємне. Людська гординя схильна сприймати похвалу, яка кожного разу віддаляє мене, Господи, від Тебе. І тільки коли я можу схаменутися, я подумки відкидаю те, що не є для мене справжнім. Я входжу в кімнату своєї душі і розповідаю тобі, Господи, яким я є насправді. Ти і сам це знаєш, але хочеш почути все від мене. Починається таємне для інших сокрушення мого серця. Ти знаєш, Господи, я перестаю турбуватися про те, що думають про мене інші, добре чи погане. Вони не знають ж мого серця. Тому ти для мене єдине світло в темряві моєї душі. І якби воно зникло назавжди, я залишився би наодинці зі своєю гординею. А я цього не хочу. Але, Господи, як Ти такий великий, знайшов собі місце в моїй душі, серед усього бруду мого маленького серця. Мабуть, Ти мене пошкодував, бачачи моє прагнення досконалості. Смішно. Ти хоч сам віриш, що я колись зможу наблизитися хоч на один крок до Тебе? Якщо чесно, то я сам в це не вірю. Я тільки хочу, але не можу. Та Ти даєш мені надію. І я тоді, Господи, щиро вдячний Тобі за це. Відчувати у серці Твою присутність – велике щастя. І, може, не варто про це комусь розповідати. Це наша з тобою таємниця. Чому ж знову в моїх руках твій мікрофон? Мені навпаки, хочеться розповісти людям про наші стосунки. Може, хтось спробує зрозуміти, що серед безладу земного життя, серед безнадії є незбагненна розумом надія. Це Ти, Господи. Особливо мої близькі, зі спілкуванням, з якими я розпочав свою розмову з Тобою.
Це не моя зверхність, бо для них я поки що залишаюся дивним і незрозумілим. Це мій біль і тривога. Не засуджуй мене, Господи, не відкидай, не виходь з мого серця. І разом ми зможемо багато. Я хочу бути Твоїм знаряддям, але розумію, що для цього сам повинен стати краще. Благослови мене і всіх слухачів, Господи. Бог, дорогі мої, приходить увечері, коли темрява ще не остаточна, і звідтіля з цієї темної, але ще не остаточної темряви по дрібненьких фотонах виколупує світло, що потім урочисто над глобальною пусткою та порожнечею проголосити: нехай буде світло. Буття 1:3. І світло таки настає, так принаймні про це у Біблії пише. Дивно, якщо в мене колись попросили написати власну історію сотворення світу, я б чесно розпочав зранку. Перший промінь на далекому обрії Всесвіту, несміливе світло світанку, перемога над глобальним безладом, початок. Усе як годиться, а у Бога якось не так. Він, виявляється, розпочав творити світ увечері. Розумієте? Ціла Біблія розпочинається увечері. Творити світ зранку, мабуть, значно простіше. Адже попереду ще цілий день. А от розпочати сотворення світу увечері вимагає віри в те, що він переживе ніч. Відділити світло від темряви і створити ранок – простий рецепт надії. На таке здатний тільки Бог і дитина. Одним словом, розпочати творити щось увечері вимагає відваги бачити ранок свого творіння. Потрібне якесь особливе уміння не боятися ночей. Надія – це якраз тоді, коли ти вже з вечора бачиш світанок наступного дня, не очима, а серцем. І нехай попереду ще цілі століття нічної темряви. Ти бачиш, треба проте дуже любити життя, щоб так бачити. Бог приходить увечері, щоби створити ранок.
Розпізнають його, щоправда, тільки діти. Лише діти здатні на надію. Вони добре бачать у своїй уяві те, чого бажають. Лише діти насправді щось тямлять у житті. Вони просто уміють жити. Дорослі життя бояться. Вони від нього захищаються ефективністю. Перелякані ідеологи. Діти знають лише те, що дорослі їх навчили, тобто, як усе має бути. А от самі дорослі вже обросли досвідом, тому й знають лише те, як усе насправді є. Так і настає для них ніч, важко їм побачити, як те, як усе є, з тим, як усе має бути, примирити. Тоді починають вигадувати та виправдовуватися, ліпити різні ідеології, щоб не так боляче було собі в поразці зізнатися. Дорослі обманюють, а діти ніколи. Тобто, коли діти і намагаються якусь побрехеньку зліпити, то роблять це чесно. Це ж для них не замість правди, а просто інший варіант тієї ж правди. У них без ідеології. У них є надія. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще з вас не підписався, підпишіться, залиште коментар, висловте свою думку про кімнату своєї душі, що там твориться. Пишіть імена, для кого бажаєте благословення. І про лайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!